Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ми дуже часто обговорюємо тему кордонів, тему мобілізації, тему демографії. І це не випадково, бо саме тут і зараз вирішується майбутнє країни. Від того, які рішення ухвалять депутати і уряд, залежить не лише сьогодення, а й те, якою Україна буде через 10, 20, 30 чи навіть 50 років. Сьогодні з вами розберемо три великі блоки. Перший – це відкриття кордону для юнаків 18-22 років і всі чутки про подальші зміни. Далі, другий блок – це буде критика і реальні перспективи закриття виїзду. І третій – це демографічна катастрофа, яка вже просто зараз розгортається на наших з вами очах. Отож, почнемо з першого блоку. 18-22 юнаки. Свобода чи ілюзія? Що ми бачимо зараз? Взагалі те, що відкриття виїзду для чоловіків віком від 18 до 22 років, це стало сенсацією. Це стало сенсацією, тобто ніхто не думав, що так буде. Але, як бачимо, це сталося, і я і випуск робила про це, і дуже багато різних експертів кажуть, називають реальну причину, чому так сталося, бо почались протести, і влада вирішила, що протестував в основному хто? Протестували молоді люди. Тобто це були такі картонні, так, картонні протести, як ото називали. З картонками стояли, так, люди, тому картонні протести. І в основному це були юнаки. Тому їх вирішили випустити, щоб вони просто не протестували більше. Офіційно це була постанова Кабміну, так, а не закон. Тобто, знаєте, постанова це так, сьогодні є, завтра нема, післязавтра знову є. І ось саме в цьому слабке місце, розумієте, що це постанова. Бо, як я вже казала, сьогодні постанова є, а завтра її просто можуть скасувати за один день. От і все. Молоді хлопці кинули роботу, почали масово виїжджати. Польща і інші сусідні країни підтвердили зростання потоку українців. Хоча в нас кажуть, що ні, багато не виїжджають, це неправда. Тобто, як я вже кажу, Польща, так і інші сусідні країни підтвердили зростання потоку українців. Депутати вже обговорюють два сценарії. Розділилися, скажімо так, думки. Одні кажуть, що відкрити виїзд і для юнаків, чоловіків 22-25 років, або ж навпаки, знизити вік мобілізації до 23 років. Тобто в будь-який момент виїзд може перетворитися із свободи на ілюзію свободи.
Далі переходимо до другого блоку. До кінця 2025 року кордон для 18-22, так, юнаків, швидше за все залишиться відкритим. Тобто, ну, закривати, скоріше за все, його не будуть. Але коли в січні-лютому з'являться цифри по виїзду, тобто влада зіставить їх із потребами фронту, і тоді почнуться абсолютно нові рішення. Тобто військові депутати вже кажуть, не треба було відкривати кордон. Аргумент простий: йде війна на виживання, служити мають всі, і найгірше, що ці слова часто лунають від тих, чиї діти, вибачте, давним-давно вже за кордоном. Далі, тобто дискусія точиться не про права, а про те, як утримати армію, і якщо мобілізаційний план не буде виконуватись, то двері зачиняться навіть для категорії, так, хлопців від 18 до 22. Далі, тепер третій блок, демографічна яма, назвемо його так. І ось тут ми виходимо на ще один такий катастрофічний момент. Чим довше триває війна, тим жорсткіші обмеження. А чим жорсткіші обмеження, тим швидше країна втрачає людей. Що ми з вами бачимо? ООН прогнозує, що до 2010, вибачте, до 2100 року населення України може скоротитися до 15 мільйонів. Спитаєте мене, чи вірю я в це? Ну, а чого ж не вірити? Звичайно, вірю. В це легко повірити, бо ми маємо, знаєте, цілий ланцюг проблем. І безповоротні втрати на фронті, і старіння населення, і низька народжуваність, і виїзд молодих чоловіків. І ось саме 18, так, 22, от ця категорія, так, юнаків, це ядро, основа майбутніх сімей. І якщо ця когорта зникне або інтегрується в Європі, то повернення навіть після закінчення війни, воно буде мінімальним. Можливо, десятки років, і то це будуть, знаєте, такі одиничні випадки. Це б'є не лише по демографії, це б'є і по пенсійній системі. Менше працюючих, так, людей – це більше пенсіонерів. Навантаження на соціальні фонди, воно просто стане критичним, і це не перспектива там 2100 року. Це може відбутися вже ось за 10, за 5 років. Якщо підвести підсумки, скажу так.
Головна помилка держави, я ось зовсім недавно робила програму про популізм. Так от зараз скажу так, що головна помилка держави – це відсутність довіри. Не треба було взагалі закривати кордони у 22-му році. Ми дуже багато людей, скажімо так, дуже багато людей виїхало, і якщо б не закривали кордони, знаєте, от люди б розуміли, що якби все є свобода, так, є свобода, і люди б могли б знати точно, що вони можуть там повернутися чи поїхати в будь-який момент. А те, що зараз відкрили в 25-му, так, і то для молодих хлопців, всі розуміють, що це ж тимчасово. Якщо влада не навчиться чесно говорити з людьми і пропонувати якісь зрозумілі правила, щоб люди розуміли, ми просто отримаємо катастрофу, не лише військову там, чи економічну, а і демографічну. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.